І так, всім доброго ранку. Дуже давно збиралася поїхати на природу, біля водички десь посидіти і порозмірковувати на тему щастя. Дуже давно мені цього хотілося, і я не могла себе ніяк зібрати докупи, щоб це зробити. На сьогодні настав цей день. Я буду їхати неподалік, приготую собі чаю з пряниками. Можливо, хтось щось корисного з цього відео візьме, і я буду дуже щаслива, якщо так, якщо мій внутрішній світ зрезонує з вашим. <laughs> Поки поїхали, а там побачимо, як воно буде. Часу небагато, мені ще в ніч сьогодні на роботу йти. Поїхали.
Завдяки татами, але давай все-таки родині, чи приносить тобі
Родини, як і багато українських родин.
Але я хочу музику.
Не здивуєш.
Якась хрень. І щось хороше. А куди їхати? Треба налаштуватися на щастя. Треба себе налаштовувати на щастя. А для цього потрібна правильна музика. Весела пісня не означає, що завдяки їй можна відчути це щастя. Пісня може бути сумна з виду, але вона може налаштувати тебе на оцей вайб, такий щастя внутрішнього, глибинного. От, наприклад, от ця пісня. Але ні, але в мене не такий настрій сьогодні. Наприклад, ця також. Блін, ну <laughs> чому вона сама мені з'являється? Я не знаю. Це вічна пісня.
Навіть коли на завтра настануть останні секунди цієї планети, можливо, хтось тебе полюбить краще, можливо, хтось тобі прихилить небо, але ніколи і ніхто і ні за що не буде так дивитися на тебе.
Як я.
Зимовий Крейдою на папері ти зачинила двері, я не почув зимовий пляж і безпорадні птахи з неба летять комахи їж не хочу.
Привіт, пес. Песик ліг біля мене. Я хочу це показати. Боже, дивіться, який гарний. Якщо запитати, що таке щастя будь-кого, кожен буде говорити щось своє. Для когось це сім'я, рідні люди, там, час з ними. Для інших це кохання, для когось це кар'єра, зростання, там, досягнення якихось цілей. Ще для когось щастя – це подорожі. Та багато що може бути щастям, визначення щастя, у кожного своє. Як відчувати себе щасливою людиною? В незалежності від нашого рівня життя, від нашого віку, від нашого статусу, від того, хто ми, що ми, де ми знаходимось, я вважаю, що кожна людина може бути щасливою. Тому що щастя – це, по-перше, наш вибір, це ключове. Щастя – це вибір. І, по-друге, щастя – це стан, такий внутрішній стан наш. Тому в незалежності, де ви знаходитесь, ви можете керувати своїм щастям. Бути щасливим чи не бути щасливим. Тільки ви за це відповідальні, тільки ви це обираєте. От це головна думка, яку я хочу донести. Тому що я щиро так вважаю, да, песик? Не все так просто. Легко сказати, але як то зробити? Будь щасливим, да? І що робить? Що робить, як бути щасливим? Як прийти до того омріяного цього стану? Тому що не всім це дається насправді. Люди звикли завжди скаржитися на те, що вони мають, що вони не мають. Це щось нескінчаєме, щось вічне. Людям завжди буде чогось не вистачати. І оцей стан того, що стан нестачі, стан недостатньо, він ніколи вас не приведе до щастя. І навпаки, стан, коли вам всього достатньо, достатньо того, що є зараз на даний момент. Це не значить, що я нічого не роблю, не Не прямую до того, що я хочу, не прямую до своїх мрій, бажань, цілей. Але я завжди ціную те, що в мене є зараз. І от тільки в такому випадку, тільки коли мені достатньо, я можу бути щасливим. І от в незалежності від того, що робить вас щасливим у житті, є певні принципи щастя. Тобто те, без чого воно неможливе, на мою особисту думку.
Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова. Зимовий пляж, полонені льодом човни.
Перший і найважливіший принцип щастя – це вдячність. Чули 100 разів, мабуть, 100 мільйонів разів від усіх психологів, коучів, блогерів. Треба бути вдячним. А знаєте чому? Тому що це працює. Навчіться казати дякую не умовно, не через вихованість, не тому, що так треба, а від серця, щиро. Навчіться не просто казати дякую, а відчувати його, відчувати це слово, відчувати, за що саме ти кажеш дякую. Можна почати з великих речей. Тобто я дуже дякую, що я жива, здорова, я дякую, що мої близькі живі, здорові. Дякую, що в мене є дах над головою. Дякую, що я сьогодні прокинулась після ночі тривог. Тобто, от такі от великі речі, так? І потім продовжити маленькими. Я дякую подрузі за те, що позвонила і поцікавилася, як в мене справи. Я дякую колезі за те, що він посміхнувся мені зранку і підняв настрій на весь день. Я дякую незнайомцю за те, що пропустив мене в черзі. Я дякую песику, що він прийшов до мене і склав мені компанію. Коли ви навчитеся помічати ці дрібниці, тоді поступово ви зможете досягнути саме стану вдячності. А стан вдячності, він змінює вашу свідомість і сприйняття цього життя взагалі. Тому що ви раптом помічаєте те, що а не таке погане моє життя, стільки всього прекрасного, стільки радісного, стільки приводів посміхнутися і стільки приводів за що подякувати. І це буде можливо тільки коли ви будете це всередині себе відчувати. От відчувати слово «дякую». Не просто казати, а саме відчувати його.
І ще така штука, можна, якщо у вас не виходить казати людям дякую, а якщо, можливо, ви соромитеся людям казати, почніть просто робити це подумки про себе, проговоріть це всередині себе, це все одно спрацює. Іноді навіть не обов'язково адресату це чути. Не менш важливо говорити дякую собі. От, це також не треба опускати цей момент. Ми звикли до себе більш критичними бути, ніж до інших людей. Звинувачувати себе дуже легко. Ругати себе, да, те зробив не так, а на що я тому сказав те, а на що я тут промовчав, а на що я це зробив, і так далі, і так далі. А дякувати собі ми не привчилися. Хоча це вкрай важливо, тому що все починається з себе. Я вдячна собі за те, що я нарешті зібралася, виїхала недалеко, просто взяла чаю і нарешті я знімаю це відео. Я вдячна собі, що я проявила сміливість говорити на камеру свої думки. Отакі от речі, розумієте, ти просто робиш і щось якось в тобі змінюється. <laughs> Розумієте? Щось якось воно в тобі змінюється. Ти думаєш, бляха, я просто хочу робити те, що я хочу робити. Я такий молодець. Хваліть себе і кажіть собі дякую. Що случилось, зайчик? Він мене оберігає. Дякую тобі, песик. Там чоловік якийсь пішов, а песик мене захищає, представляєте? Дякую тобі, дякую тобі дуже. Я не знаю, що там робив цей дід. Може, щось погане він там робив? Мурахи по шкірі. Ви розумієте, про що я? Розумієте, про що я кажу, коли я кажу про вдячність? Наступний принцип щастя – це прийняття рішень. Ось так, отакое. Якщо запитати мене про те, коли я себе відчувала щасливою, я згадаю якісь моменти, насправді емоційні моменти. Тоді, коли моє серце якось билося частіше, да?
Коли мені було страшно, але я йшла все одно проти свого страху. Коли мої мрії збувалися, коли те, що я дуже довго бажала, воно здійснювалось, реалізовувалось. І це все про емоції з однієї сторони. Але з іншої сторони, щастя – це відповідальність. Це велика дуже відповідальність. Якщо ми говоримо про щастя не як про миті емоційного чи душевного піднесення, а як саме про стан, внутрішній стан наш, він потребує того, щоб ми приймали рішення. Іноді це якісь болючі рішення, незручні, ті, які, здається, взагалі нічого не мають спільного з щастям. Але вони необхідні. Вони необхідні. Тому що, знову ж таки, щастя – це вибір. Щастя – це вибір між комфортом і зростанням, між боятися і робити. Треба бути сміливим. І немає нічого кращого, ніж йти своїм шляхом. Щастя – це відповідальність. Особиста відповідальність. Ніхто ніколи не зможе зробити тебе щасливим. Тільки ти сам, приймаючи рішення, які приведуть тебе до кращого життя.
Зимовий пляж, загоїться літо.
Мені здається, так смішно виглядаю в цій шапочці, в цьому бафі. <laughs> Але зима, бляха-муха, зима, холодно, ну що зробити? Без різниці, як ти виглядаєш, якщо ти щасливий. <laughs> А третій принцип щастя, мій найулюбленіший. Я можу говорити про це дуже довго. А звучить він так. Довіра. Довіра. А люди звикли усе контролювати. Ми звикли усе тримати під контролем. І це дійшло до такого вже абсурду, <laughs> що ми контролюємо свої думки, контролюємо свої почуття, свої емоції. Ну скажіть, ну хіба це не глупо? Це тому, що ми думаємо, що поки ми це контролюємо, ми в безпеці. То, наприклад, да, якщо я не буду ділитися своїми думками, то, звісно, я не буду отримувати ні заперечень, ні осуду. Ну, це безпека. Типу, я буду безпечно існувати, я не буду ні з ким в конфлікти вступати в якісь, так? Якщо я контролюю свої почуття до якоїсь людини, наприклад, я уникаю ризиків зазнати невзаємності, зазнати якогось болю, так? Якщо я контролюю свої емоції, коли я хочу плакати, я не плачу, тримаюся, хоча мені дуже боляче, наприклад, всередині. Або коли я навпаки, мені смішно, а я стримую свій сміх, я не сміюся, тому що, ну, що ж люди подумають про мене. Все це дає умовно таку ілюзію контролю, тому що контроль – це суцільна ілюзія. Насправді ми нічого не можемо контролювати. Треба зрозуміти те, що все, що не відбувається, воно завжди відбувається для нас. Бог хоче лише одно. Ну, я не знаю, якщо ви вірите в Бога, якщо не вірите в Бога, дивіться, якщо ви вірите в Бога, то значить Бог, якщо не вірите в Бога, то значить просто Всесвіт, світ бажає для нас лише одного, щоб ми були щасливі. І все, що ми можемо зробити, це просто довіряти цьому. Ми усі любимо подарунки, сюрпризи, хороші, так? А чому б не дозволити життю нас приємно здивувати? М? Якщо ви хочете не погодитись з цим і сказати, що це наївно дуже, життя, воно бентежне, воно треба зняти рожеві окуляри, так, і дивитися на світ реально, купа проблем, купа всього того, що треба вирішувати, от просто як, ну, про яку довіру казати взагалі. Я вам скажу, що довіра – це не наївність і не бездіяльність. Це не означає, що я лягла отак от на диван, так, і я кажу, я довіряю світ тобі, все, ну, я тобі довіряю, будь ласка. Ні, це не про це. Довіряти – це означає жити своє життя, робити те, що ти маєш робити, те, що ти хочеш робити. При цьому всьому завжди, завжди тримаючи в серці оцю таку безумовну віру в те, що світ хоче, щоб я була щаслива. І він все, що трапляється, все це для мене. Якось так. Дивлюсь зараз якраз на воду і думаю про течію. От іноді дуже корисно відпустити якісь ситуації, просто плисти течією, якою тебе несе життя твоє. Останнє, про що б я хотіла сказати, це Чесність. В моменти, коли мені стає якось так душевно погано, коли такий хаос накопичується в душі, в голові, і я не розумію, що мені, куди мені, як мені, з ким мені. Я просто сідаю, беру щоденник, або це письмовий з ручкою, або це просто в телефоні, і починаю копати суть. Починаю з собою чесно говорити. І знаєте, складно бути чесним з собою. Складніше, ніж з іншими людьми. Я не можу сказати, що я досягнула в собі на 100% всієї чесності. Я завжди стараюсь бути чесною і прямою з іншими людьми, і в мене це виходить, в принципі. Але з собою дуже складно, дуже складно. Тому що навколо стільки ілюзій, навколо себе, навколо свого життя стільки ілюзій, яких важко позбутися. Дуже легко приймати інших людей з їхніми різними сторонами, їхніх демонів. Прийняти отих своїх демонів дуже складно. І визнати їх дуже складно. Але знову ж таки, якщо не бути чесним з собою, з іншими, неможливо бути щасливим. В усьому є чорне, в усьому є біле. А чогось одного не існує. Коли кожен з нас візьме відповідальність за своє щастя, за свій внутрішній стан, за свої дії, за свої, загалом за своє життя, ми всі змінимось. І наша країна зміниться, наше суспільство зміниться. У нас буде набагато менше злоби, ненависті цієї один на одного, образ якихось незрозумілих. Ми просто будемо жити, кайфувати і все. І просто будемо примножувати любов один до одного. Будьте сміливі, будьте щасливі і любіть себе, любіть своє життя і любіть людей, що вас оточують. І все буде у нас добре. <laughs>
Де були вони, де були вони, де були вони, твої слова, коли потрібні були тільки вони? Де була ти, де була ти, де були сни, де були сни, де були вони, де були вони, де були вони, твої слова?
Пряник будеш? Як тебе звати?